Вітаю, красуні! Сьогодні подивимося, в чому корні ваших відносин. З чого у вас все починалося, що вас пов'язує між собою, що ви маєте спільного. Так, ну ви розумні люди, ви трохи трішки е, любите ризикувати. Ваші відносини починались як не дуже серйозні, можливо, в якійсь е, жартівливій формі. Ви не планували родину, це відносини, це однозначно. Це однозначно. Але прийшло кохання. Прийшло кохання, і воно прийшло в першу чергу до вас. З чим я вас і вітаю. Почуття ця людина у вас пробудила.